Всем привет, вы канале Софадук. Сегодня снимаем для вас видос. Соня, а куда мы идем? Так, короче, тут в себе пока. Мы идем, короче, по справам. А куда по справам? Кудась. Я знаю куда, но я вам скажу тоже. Того, що того. Запретили? Yes. Короче, так, собачка. Сонь, диви, яке там цей. А чому воно трохи біле? Ви що, там сніг? Ні, там не сніг. Просто один листочок на одній частинці білий, а остальне зелений. А, понятненько. А що, він що, маленький згук? Та ні, ні, ти що, ти що? Листочок так би обідився. Та що ми про листочки? Куди ми вообще йдемо? Узнаєш. Ладно, ладно. Кстати, Сонь, а цей, я бачив відео, що там, як ми будемо йти, там будуть собаки, да? Да, там будуть собачки. Якщо вийде, там будуть собачки. Собачки ж можуть і не бути. А, понятненько. Ех, скажи красиво зранку. Ладно, так дуже красиво. Диви, котик там, да, там чорно-білий котик. Круто! Дуже круто, дуже класний котик. Так, що ми про котики? Сфоткай нас, поедем. Конечно, сфоткаю. Я в Телеграм выложишь? Конечно, выложу. Соня, тобі я чув із домика, що тобі купили. Ну, ой. Ти що, тихо. Ми вже ходимо так, да? Да. Сонь, оце десь отут должны бути. Ні, їх немає. Ладно, буває. Там тінь. Кстати, чому ти в штанах ходиш? Це костюм. А, понятненько. Я перед екраном. Так. Ми вже почти скоро дойдемо. Нет. Да. Понятно. О, давай я тебе сфоткаю. А чому тут два таких заборика? Ну це два домика там. Дві отдельні території. І дорога. Понятненько. Тут я тогда йду. Круто. Соня, а чого у тебе такі білі босоножки? Ти що, їх одмила? Та ні, це просто другі босоножечки. І вообще це не босоножки, це такі тапочки. Такі тапочки. А, клас. А ми ще йдемо? Конечно, йдемо. Ми всегда йдемо, вообще-то, поняв мене? Мгм. Ну, скоро дойдемо, вообще-то, по суті. Крутяк. Ідем, ідем, ідем. Не остаємося, ідем, ідем, ідем. Бля-бля-бля. Крутяк. А мені не крутяк, поняв мене? Малий, малий песик. Угу.
А де собаки? Другі, живі собаки. Оце, по суті, тут собаки. Якщо там буде собака, то я це. То я буду боятися. Та не бійся ти, бовчара, котяра. Та вже немає собачки, ми вже пройшли мимо цієї території. А, понятненько. Ладно, Сонь, а ти вкусняшку нам даси? Пробач, паршара котяра, я нічого не перенесу. О, кульбабки. Так. Сонь, куди нам надо йти? В ту сторону. Яку? Ту? Да, от сюди. О. Коли тіньок, дивіться, а там центр. Крутяк. Там центр. А що це таке за замок? А, це церква. Клас. Ти нас туди відведеш? А на що нам туди йти? Я не знаю. Та, ну, що просто. Так, а ми вже де йдемо назад. І назад? Да, ми йдемо назад. Круто. Ай, я сама вже рада дуже сильно. Або не назад. Я озвучу, я не знаю. Ні. Це і так круто. Ми йдемо додому тепер. Да, ми йдемо додому. Це скільки відео минут, я не знаю. Ну, довгенько точно. Ми йдемо по тій самим дорожкам. А, ті саму дорогу, да. Сходив в магазик. І тут я всім каюшку покажу. Круто. А ти ще покажеш? Да, я потім ще чуть-чуть. Так. О, маки. Я знаю таку цукерку «Червоний мак». Да, є така цукерка на червоний мак. А чому ми туди не йдемо? А на що ми там туди йти? Ми туди попадемося і все. Нікуди не вийдемо. Наверное. Джонни, сюда. Ща я побежу. Все. Я ща я піду. Ось так. Я сейчас тут фоточок багатенько сделала точно. Соня, мы в первый раз так рано встаем. Да, надо специально рано вставать. Понятненько. А, ти чого реш? Я ж не на всю ось. Якщо так, то це надо. А чому так швидко йде? А, Соня, так жарко. Джоні, спешу тебе огорчать. Ми завтра ще будемо йти, наверное, або завтра, або післязавтра. Нет! Да. А може, будемо їхати вообще? Я вообще не знаю. Що, опять справи не закінчились? Ні, не закінчились. Це вообще. Дома справи, то це точно. А, ой, ой, гіпноденс, я вже злюся на всіх. Хоча виновата тільки Соня. Соня, Соня, Соня. А чо я? Соні? О, можна я туди запрыгну? Ні. Ні, пробач, пошара котяра, ну. Ну, я так ми міг би туди піти. І ти могла піти в ліс. Ні, бо котяра, ми не будемо йти в ліс. Соня, а коли? Скільки зараз годин? Я не я зараз гляну. Так, опа. Сонь, покажеш повний рост? Повний рост не получиться, тільки так лицо. Але я його обов'язково прикрию. Ой. Коли ти спалиш лицо?
Ніколи, ніколи, ніколи я палити яйцо своє не будуть. Чого? Може, хай полетить. То я не рискую. Понятненько, ладно. Так, собачки, ви вже не. Ой, так, питомчики, ви не устали? Так, отут, ще я вицейкаю і буде тіньочок. І от. Соня, ми вже почти дошли? Да. Соня, мені так понравилось. Що? Там ходить можна, я піду назад. Не, нельзя, борщара котяра. Да блин. Так, я тут по полянке и по дорожке. Да. Я піду тут. Не, борщара котяра, не вздумай. Я вздумаю. Так, сейчас я там быстренько. Хопа, хопа. Є. Борщара котяра, назад. А, ой, ладно, давай. Тут у нас такое маленькое поле. О, Сонь, мы уже почти дошли, да. Вон там наш участок. Да, мы уже скоро туда будем идти. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Так, давайте ми вже будемо переходити на нашу травичку. Ой, наша полянка, да. І йдемс. Вау! Сань, оце вже наш дом? Да, це вже наш. Все, всім поки-поки!